Люди, дивіться, яка красота. Екзохорда чи арабіс. Вони однакові. Як правильно? Я бачила сьогодні на базарі, мужчина продавав. Я й не питала, яка ціна, що дивилася іменно в підвазоничках. Це можна в підвазоничок посадити, да? Екзохорда чи арабіс. Як правильно? Дивіться, яка краса. Самшит цвіте. Це не забутки, да? Треба буде все мені розріжувати. Помаленьку мене все розростається. Гібіскус, дивіться. Дивіться, папороть. Це мені знайома колись дуже дешево. Ну, хотіла безплатно, я кажу, ні, кажу, я не буду безплатно. Купила. І дивіться, скільки розрослося. Оце вже мені можна позабирати, десь посадити. Тут ось. Бачите, хризантемка, яка велика. Нічого ж, кустик такий великий. От я підстригала. І дивіться, яка хризантема. Це нову садила, якусь і забула. Так. Дивіться, ірис. Гібіскус. Це я не знаю. Це теж Людмила мені висилала. Тоже ось. Це теж Людмила. Тут клубничка цвіте, тут юка. Наверно, треба буде її обрізати. Я осінь обрізала. Бересклет, так? Треба малину буде. Вона ж глушить. Бачите, яка краса. Тут, дивіться, папороть теж. Я тут садила, а виросла вона ж під камнем, теж забрати треба. Дивіться, яка красота. Подивіться, яку я красоту купила. Яка ж красота. Дивіться. Ось такий колір петунії. Отака петунія. Біла петунія. Ось така петунія, червона, рожевенька. Дивіться, яка зірочка. І два такі калачика. Дивіться, які красиві.
Красота. Це по 70 гривень у нас такі калачики. Звісно, вони такі лопаті, класні. Тож у мене червоний є, темніший. Там зовсім другі квітки. Це теж 70, бачите, скільки ось уже зараз скоро буде розквітати. А такого світло-розово-ніжного, то забрала останнього вже, я підійшла жіночка. Але в мене є, мені сестра давала. Звісно, він не такий, він простий, це якісь наче вони, це такі, як я то купляла, в мене порозцвітали зовсім наче калачики. Тут у мене лілія, тут все-таки магонія, да? Все ж таки вона відростає. Спіречка. Тут забула, як називається. Дивіться, які. Бачите, скільки в мене всякого добра. Мальві. Тут мальва виросла. Тут мальва виросла. Тут виросла. Тут ось такі ці, по-моєму, жовтенькі, да? Тут форзиція вже перецвіло все. Це фіалки чи забула, як у нас сніжок, чи... Боже, забула, як називається. Ну, забула і все. Ось такі теж квітки, тут гібіскус. Тут переживає мультифлора, бачите? Нема. А тут, на щастя, дивіться, мультифлора. Бачите, вона пустила, бо всі люди кажуть, що це посадиш, а весною її нема. Вона пустила, ось дивіться. Її не чіпать. Напишіть, будь ласочка, мені. Оце ж, бо мені казали, що треба викопати і ну, по одній розсадити. Ну я що ж мені копати, чи позже викопати, бачите, ще мені мацюпусіньке таке все. Тут мальві, гібіскус. Тут у мене дуже заглушило все. Так, це Людмила мені теж давала, дякую. Так, це лаванда. Лаванда. А чого лаванда Сантоліна? Це все однакова була. Дивіться, чого вона отака, а тут отака. Тут світла отака, а тут ось зелена відростає. Віталік сварив, що я обрізала. А хризантемка, я не знаю. Садила, теж не знаю, дивіться, багато. Порозсаджувати, да? Не знаю, яка. Може, навіть висока. Тут хризантемка. Тут ось, дивіться. Не знаю, як називаються.
Треба загуглити. Це треба срочно забрати, тому що заглушує лаванду. Віталік сказав, забери чи обріж. Зроблю. Лаванда. Ріси. Людмила, згадка. Жовті, які красиві. Це взагалі сині. І ось цей голубенький я посадила, він є голубенький ріс. Лілії тут, ось дивіться. Теж мені напишіть. Це Людмила Бялуцька. Напиши, будь ласка, ти теж будеш знати. Ну, хто напише, дякую. Всі пишіть мені. І їх оці зараз позабирати, чи хай оце постільки їх і буде. Чи порозсаджувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штук їх. Оцю велику оставляти, ти забрати, чи хай отак кучкою. Віталік все каже, хай сидить кучкою так. Так. Ой, це якісь наче теж фіолетові ріси розпускаються. Кріп. Меліса. Часник. Дивіться, який гарний. Це треба буде все-таки зрізати. Грушечка ніколи не була. Це мені Діма був дав. Ну, безплатно. Ой, дивіться, аж палка ця зогнила. Вона була мацюпусінька. Вона була мацюпусінька. Нічого не було. Але є тут цвіт і вже грушки в'яжуться. Бідку не поопадали. Побачимо, що за грушки. Вона третій год прийнялася тільки. Так. Це, мабуть, йошта. Так. Кріп гарний, цибуля, квітки. Це я понатиквала, поламала і лаванда, сантоліна, все поприймалося. Просто наламала і отак понасаджувала. Самшит, це, мабуть, не прийнялися кустики лаванди. Так, гібіскус тут я посадила. Салат, одеський кучеравець. Так, тут не знаю, там посадила квітки. Оце в мене вже тут рукула. Я її купляла, як я її не люблю. Так, відкрила парничка. Ось такий у нас буде сьогодні обход. Це все, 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 все салат. Щавель, борщ варила щавля.
Понасівала, бо думаю, воно ж не поросте, воно, бачите, посходило все до ладу. Редьку, бачите, редька є, дуже довго і нудно сидить. Якесь як не в'яжеться, теж цибуля, дивіться, яке листя. Це я поліла, зараз накрию. І мої дорогенькі, яка я рада і щаслива. Я сіяла помідорчики, бачите? Ну, я не показувала. Багато коли що роблю, то не знаю, давно вже трохи сіяла. В тому році дуже довго сходили, а поза того то взагалі думала, що й не буде. І це достала вже ж, скільки це, мабуть, коли, Наташа, ти мені давала насіння. Я побрала і твоє. Посходило. Посходило. От. От помідорчики є. Редька, дивіться, яка дзигата. Вона от одна така ще нормальна. Та може ще щось є, дивіться, яка вона одо. Це взагалі вона без... О, є редька. Це в парничку. Я думаю, що я накрию, поліла і накрию. Щас.